Це черговий пілотний проект, який стартує на Рівненщині, зокрема в Дубенському районі. Це, по суті, перехід на нову модель реагування патрульної поліції. Раніше на виклики реагували ГРПП, а сьогодні патрульна поліція буде здійснювати перший виїзд і фактично на місце події чи пригоди буде прибувати патрульна поліція і докорінно змінюється сам підхід. Фактично задача протестувати найкоротшим терміном на Рівненщині і масштабувати його в інші райони та в інші області.
Чому на Рівненщині? Тому що тут траса міжнародного значення і район він достатньо компактний. Плюс є підтримка органів місцевої влади. І, як я вже сьогодні казав у своїй промові, тут не тільки проект, цей, який ми сьогодні втілюємо, пілотний, а також поліцейський офіцер громади.